Хочу сказати вам наступне. Я шкодую, що рідко слухала своє серце. Маєш плани на майбутнє?
Хочу писати пісні про кохання, які змінять світ.
Шкодую, що ставилася до себе надто серйозно завжди.
Я не піду в коледж, роблю ставку на гурт. Має вигоріти.
Що не ходила на вечірки. Що не створила більше спогадів з вами.
Музика всіх нас дуже зблизила. Не хочеш завершити розпочати? Від творців зовнішніх мілин.
Funny how the universe works, but heart feels funny.
Бачиш он тих хлопців?
I keep on running into you,
Вони нічого не досягнуть.
but now it's only getting worse.
Я за 2 місяці їду до Принстона, можна мені повеселитися? А вчора було весело?
Я прийшла до трьох неповнолітніх телепнів. Ніл, коли він на сцені, обожнюю цю пристрасть. Я написала слова для пісні, над якою ти працюєш. Послухаєш? На секунду я відчула себе Тейлор Свіфт. Слід трішки пригальмувати.
Людям подобається наша музика, правда ж?
Вже понад мільйон заціни.
Це буде найкращий час нашого життя.
Ви під кайфом? Вже ні, мем. Легко не буде, попереду складні рішення.
Зосередься на тих, кого любиш, і музика прийде сама.
Мрійте сміливо. Не шкодуйте ні про що. І пишіть пісні про кохання, котрі змінять світ.
Так! Runarounds. Прем'єра 1 вересня.